В ефірі телеканалу «Поділля Центр» новини, в студії Віталій Постемський та Ольга Рибак. Вітаємо вас. Хто винен у розгромі пропускного пункту в обласному будинку рад? Нагадаю, депутат облради Віктор Бурлик, озброївшись молотом та підтримкою молодиків у масках, у середу розтрощив турнікет у холі будинку рад. В цей час поліція стояла осторонь. Відбулося це під час засідання позачергової сесії обласної ради, скликаної на підтримку торговельної блокади. Тепер свободівцю загрожує позбавлення волі. Подробиці ситуації нині з'ясовували мої колеги і заодно перевірили, чи дійсно пропускний пункт в будинку рад може захистити від терористів. Надія Куриляк продовжить.
Шум, гам, друзки та бите скло. Відео та фото того, як депутат обласної ради Віктор Бурлик в перерві між засіданнями позачергової сесії трощить турнікет, викликали жваве обговорення не лише між обласними обранцями. В соціальних мережах свободівця навіть встигли охрестити хмельницьким Тором. Якщо хто не знає, то це скандинавський бог або ж супергерой із всесвіту коміксів Марвел, озброєний молотом. Громив пропускний пункт депутат під схвальні вигуки юних хлопців із закритими обличчями. Як нам потім розповів сам Віктор Бурлик, представників молодіжної організації «Сокіл». У цей час поліцейські залишались осторонь.
Працює слідчо-оперативна група, де надана правова оцінка тому, що відбулося в приміщенні обласної державної адміністрації.
Нині ж правоохоронці повідомили, відкрили кримінальне провадження.
Санкція частини 2 цієї статті передбачає відповідальність за грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства у вигляді обмеження волі сроком до 5 років або позбавлення волі сроком до 4 років.
Тепер остаточне рішення вже за судом. Сам же Віктор Бурлик запевняє, як депутат виконував рішення обласної ради та волю громади.
Це була показова акція. Встановили турнікет без дозволу, тобто це не голосувалось ні на сесії. Навіть є лист від голови обласної ради, де він не давав погодження на встановлення цього турнікету. Адміністрація встановила його самочинно. Жодного зауваження від працівників поліції, які наглядали, не було. Ніхто не сказав, що я вчиняю хуліганські дії, чи я роблю щось незаконне. Вони просто стояли мовчки і дивились.
Тож влада таким чином закривається від активістів, запевняє депутат. Ми ж нагадуємо, пропускний пункт в обласному будинку рад з'явився 10 листопада 2016 року. Таким чином, обласне управління СБУ посилювало заходи безпеки у всіх адміністративних будівлях.
Для Хмельницької області було встановлено синій, що означає потенційний рівень терористичної загрози. Було рекомендовано посилити Заходи безпеки.
А от керівництво облдержадміністрації діями Віктора Бурлика обурене. Тут наче й не чули про рішення обласної ради, котра на засіданні 23 грудня минулого року таки підтримала звернення депутатів про демонтаж турнікету. Та запевняють, коли його встановлювали, виконували наказ. До того ж пропускний пункт їм безкоштовно в користування надало товариство «Темп».
Його вартість становить 43 240 гривень 68 копійок. От, є всі документи. Обласна адміністрація буде звертатися до відповідних органів, які мають провести розслідування, і ті особи, які вчинили такий правочин, вони мають за це відповідати.
Ми ж вирішили перевірити, чи й справді турнікет такий дієвий проти непроханих гостей, бо центральні двері – це не єдиний вхід до будинку рад. Ось ще один через їдальню. Тут нерідко обідають самі ж чиновники, тож до закладу харчування можна потрапити безпосередньо із адміністрації і, звісно, без жодних перешкод навпаки. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.
Нову компанію створює організатор фінансової піраміди «Хелікс» Дмитро Нагута. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Вона матиме назву «Нагута.ком» і займатиметься організацією мотиваційних семінарів і вебінарів. Тим часом потерпілих від махінацій «Хеліксу» вже більше 600. Тернопільська поліція, яка веде цю справу, і досі приймає заяви від вкладників, але розслідування цієї справи затягується. Зараз її передали новому слідчому, бо попередній звільнився. Серед ошуканих вкладників є більше 20 подолян. Сума загального збитку, який фінансова піраміда нанесла інвесторам, оцінюють вже в 50 мільйонів гривень. Жителі Хмельницької області втратили майже 1,5 мільйона.
Є різні суми, які люди вкладали у вказану піраміду. Значить, суми коливаються від 300 доларів, 300 євро, ну і навіть є такі випадки, що люди вкладали десятки тисяч доларів. На даний час в нас є заяви з кожної області, тобто немає такого куточка в Україні, куди б не поширила свою діяльність відповідно ця фінансова піраміда «Хелікс».
По всім зверненням внесено відомості в єдиний реєстр, тобто відкрито кримінальні справи, по-старому говорячи, проводиться досудове розслідування, встановлюються всі обставини, адже багато громадян, які дали свої кошти ще в Хелікс, навіть не можуть вказати особи, які були передані гроші. Тобто знають або ім'я, або приблизно здогадуються, хто це може бути. Як правило, гроші передаються або на семінарах цих компаній, або в офісі, якого вже на сьогоднішній день немає.
Торік, на початку грудня, Дмитра Нагуту разом із двома колегами затримали правоохоронці Тернопільщини. Їм інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. Організаторів фінансової піраміди спочатку арештували, але за кілька днів вони вийшли з-під варти під заставу. Зараз Дмитро Нагута носить електронний браслет і, судячи з усього, продовжує плідно працювати. В обласному центрі лікарів та волонтерів навчатимуть основам травмотерапії. Нову методику боротьби із болем презентуватиме професор Томас Вебер із Австрійського університету імені Зігмунда Фрейда. У Хмельницькому 16 березня розпочнеться його міжнародний семінар. До слова, травмотерапію успішно використовують в різних куточках світу, особливо там, де тривають військові дії. 200 тисяч гривень. Саме таку суму залишилося зібрати для встановлення ліфта у Хмельницькому військовому шпиталі. Якщо ці гроші надійдуть найближчим часом, медичний ліфт у госпіталі з'явиться вже всередині квітня. На місці, де він буде, вже збудована шахта, ліфтовики приступили до монтажу кабіни. Зараз до збору коштів хочуть долучити ще й військових Хмельницького гарнізону, бо саме поміж них найбільше пацієнтів шпиталю.
Ми повинні забезпечити 120 тисяч гривень з цього прошарку наших людей. Чому я кажу цю суму? Тому що я питання добровільності скрізь кажу про школи, громадянське суспільство. Тут я питання добровільності відключаю. Це просто справа честі офіцерів, які полковники, майори, ті, які на контракті, ті, які зараз вже в відставці. Це ваш госпіталь. Вам важко, вони вас лікують. Ви на передовій, а це можливо, біда, не дай Боже, вони вас лікують. Ви стали ветеранами, вони з вами носяться там, як з дітьми малими, я це бачив. Такого госпіталю у нас більше немає. Ось чому я питання добровільності як слово знімаю. Добровільність можлива тут, на мій погляд, тільки в сумах.
Приміщення Хмельницького шпиталю триповерхове, ліфт тут вкрай необхідний, кажуть медики, бо лікуються в госпіталі і цивільні, і солдати із зони АТО та ветерани. Серед пацієнтів багато таких, які не можуть самостійно пересуватися, тож таких персонал шпиталю переносить на руках або в інвалідних візках. Благодійний проект зі збору коштів для встановлення ліфта стартував ще торік у вересні. За цей час волонтери та благодійники залучили 400 тисяч гривень. 17 березня – дедлайн для цьогорічних випускників. У цей день завершується реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Як повідомляють в Українському центрі оцінювання якості освіти, для участі в ЗНО вже зареєстровано понад 180 тисяч абітурієнтів. Та нагадують, ще до кінця місяця можна буде вносити зміни у свої реєстраційні дані.
Прохання для тих, хто отримає найближчим часом вже перші сертифікати, видруковані Вінницьким регіональним центром, зробити перевірку, чи не вкралась якась помилка. Якщо вкралась раптом помилка, чи то з вини працівників регіонального центру, чи то з вини самого реєстратора, то, будь ласка, можна ще маємо час до кінця місяця для того, щоб внести зміни.
У Хмельницькому запрацювала електронна черга для оформлення закордонного та ID-паспорта. Про це інформує сайт Державної міграційної служби. Хмельницький став сьомим містом в Україні, де запрацював такий електронний сервіс. За кілька місяців електронну чергу планують уже запустити в усіх обласних центрах. У Хмельницькому березнева заметіль. Упродовж дня містяни спостерігали сніг, дощ та град. Така негода вируватиме на Хмельниччині ще 4 дні, прогнозують синоптики. Місцеві метеорологи обіцяють мокрий сніг, нічні морози та температурні гойдалки. Тепло прийде на Хмельниччину після 21 березня.
17 березня на Хмельниччині вночі місцями невеликий дощ з мокрим снігом. Вдень істотних опадів не чекаємо. Температура повітря вночі по області від 2 градусів морозу до 3 тепла, в обласному центрі близько нуля. Вдень по області 4-9, в обласному центрі 5-7 градусів тепла. В наступні 4 доби збережеться нестійкий характер погоди. Пройдуть невеликі та помірні опади, переважно дощ, вночі можливий мокрий сніг.
І наразі це все, про що ми хотіли розповісти. Дякуємо, що ви разом із нами. Бережіть себе.